Далі підключаємо діоди і нагадую, що для цього нам потрібні резистори, для того, щоб наш діод працював добре, не перегорів. Зараз бачимо, що тут в нас підключені наші резистори, ми підключили резистори. Далі беру кабелі від наших ліхтариків, тобто це ось від першого, наприклад. Помаранчевий – це зараз плюс, фіолетовий – це мінус. І тепер плюс я підключу до цифрового піну, почну з двійки, а фіолетовий в нас через резистор буде підключений до мінуса. Для більшої зручності я перемістила резистори. Дивіться, одна ніжка в нас одразу під'єднана до мінуса, а мінус нашого діода, тобто ось кабель фіолетовий, він зараз підключений до другої ножки резистора. А плюс нашого діода, той помаранчевий такий кабель, він зараз підключений до двічки. Так само аналогічно підключуємо кожен діод. Одна ніжка йде, плюс діода в нас підключається до цифрового піну. І, відповідно, через резистор до мінуса в нас підуть наші мінуси з діодів. Після повного підключення це виглядає ось так. Зверніть увагу, я ізолентою поскріплювала ті кабелі, які йдуть разом. Тобто від одного діода, від другого, від третього, так і від трьох серво. Так само все це ось таким чином об'єднано, тому що потім буде дуже важко <laughs> шукати, який в нас кабель від чого. Тому все це зараз об'єднано, тим більше, що нам це все треба транспортувати, і для того, щоб воно все не згубилося і можна було дуже легко направити те, що в нас може від'єднається, все зараз так підключено і скріплено. Ну і далі вже можемо під'єднувати до комп'ютера і програмувати наш <laughs> розумний замок.